Вітаю на каналі, я в магазині Sinsay, огляну товари для маленьких красунь, одяг та взуття. Приємного вам перегляду! Легенькі босоніжки 219. Кеди на липучках 279 в двох кольорах – лимонному та рожевому. 499 Hello Kitty. Шльопанці Попіт 279. Рожеві з котиком 279. Босоніжки «Щенячий патруль» 400. Легенькі рожеві Hello Kitty 279. Шльопанці 399. Туфельки 279. Босоніжки 500. Мокасини 500, розмірів багато, як маленькі, так і великі. 219 легенькі шльопанці з єдиноріжкою. Міні Маус 279. Купальник міні 329. Лосінки 219. Лосінки Лола 119. Майка в рубчик 129. Лосинки дві пари 169. 279 3 штуки. Дві пари однотонні та одні кольорові. Шорти рожеві для дівчинки 129. Кофтинка Том і Джері 219. Рожеве плаття в рубчик 169 гривень. Костюмчик рожевий 279, кофтинка, сердечко в паєтки та фатинова спідничка. Блакитний светрик 219. Костюмчик літній 439, шорти та майка. Костюмчик яскравий, віскоза 439.
Шльопанці лимони 219. Топік та трусики купальник 329. 219 гривень. І такий варіант 219. Фіолетовий 169. Купальники суцільні 279. Кофта на замочок в лимони 279 з кишеньками. Футболка 129. 499 дощовик в лимончики, поліестер, розмір 98 140. Яскрава панама 149. Панама щенячий патруль ще є 149. Сукня літня 99. Рожева кофта на замочок 279. Панама дитяча 149. Легінси та футболка 279 гривень. Біленька сукня в горохи 129. Шорти джинсові 399. Джинси 279. Лосінки рубчик 129 гривень. Майка з малюнком 119. Шльопанці 399. Сорочка джинсова 219. Кофтинка Пепа 129. Сіра сукня в котики 129 гривень. Валіза 1049. Нічна сорочка 169. Піжама на довгий рукав Бель 279. Лоле 209. Футболка та шортики. Фламінго 169, майка і шортики. 100% бавовна. Трусики 99, дві пари. Ельза 99, дві пари. 129 5 штук.
Трусики з єдиноріжкою 169 за 7 пар. Шкарпетки Hello Kitty 69 2 пари. Русалонька 79 3 пари. Ельза 69 2 пари. 99 шкарпетки Фламінго 3 штуки. 5 пар 119. Плаття з фатиновою спідничкою 219. 129 легенька літня сукня. Тоненька літня сукня на бретельках темно-синього кольору 399, матеріал бавовна. Спіднички фатинові 259 темно-синя. 169 пудра. 129 блуза на тоненьких бретельках. Спідничка фатинова в єдиноріжки 259. Рожева сукня Лоли 169 гривень. Ментолово-зелена сукня на тоненьких бретельках, ажурна в'язка 500 гривень. Футболка 99. Джинсова курточка 549. Капелюшки 169 в розмірі S, М та L. Яскраві шорти Пікачу 129. Велосипедки 2 пари Пікачу 219. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня!